Поки в мерії рішення ухвалюють, під її стінами проти них мітингують. Усе через оприлюднений проект про обмеження масових заходів. Ухвала ще чинності не набула, а правоохоронці вже тренуються зібрання розганяти.
Якщо я сьогодні стою під метро Хрещатик, нас стоїмо троє чоловік і підходить міліція, каже, вам заборонено проводити акцію, розійдіться звідси. Це як у нас більше трьох на кухні не можна збиратися.
Протестувальники переконані, проект про масові заходи – наступ на демократію. За документом, щоб у гучномовець позицію оголосити, заявку треба буде за місяць дати та купу дозволів отримати.
З благоустрою, з Міністерства надзвичайних ситуацій, з міліції, крім того, соціологічне опитування, після того в них управління внутрішньої політики розглядає і вирішує питання, чи надавати дозвіл.
А щоб протести роботі чиновників не заважали, збиратися можна не ближче, ніж за сто метрів від адмінбудівель.
Це те, що зараз існує в Росії. Тобто влада може погодити ваш мітинг або не погодити. Тобто, по суті, заборонити.
Автори проекту виправдовуються, ніхто політичної свободи не обмежуватиме. Новації торкнуться хіба мистецьких акцій.
Мова йде про благодійні, культурні, просвітницькі та інші заходи, які постійно проводяться в місті Києві. До нього вже дуже багато вносилося змін, тому воно потребує вже просто на сьогодні удосконалення.
Мітинги, ходи, демонстрації, так, і такі збори. Тобто, виходить, що одним пунктом вони кажуть, що це рішення не розповсюджується, але е, все ж таки в назві чітко каже заходи, е, масові заходи політичного характеру.
Тим часом громадські організації невдовзі збираються на масову акцію протесту проти заборони акції протесту. Поки що можна. Людмила Вакарчук, Дмитро Родзянко, День Сіті.